Христос Воскрес! Вітаю, дорогі друзі, на YouTube-каналі NEBO ON. Обов'язково підпишіться на Небо. Поки ви це чините, я вам покажу нашу сьогоднішню студію. Ось цю прекрасну локацію. Світ сотворений Господом Богом з любові до нас. І я запрошую вас до невеличких роздумів над подією, якою є зішестя Святого Духа. Обіцяний Паракліт. Паракліт значить адвокат, паракалео значить адвокаре по латині, а того, кого прикликають, бо паракалео значить прикликати, називається адвокатус. Він є тим, хто веде церкву, веде якби справи церкви тут на землі. Каже наш Господь: пошлю вам іншого паракліта. Іншого, ну значить, є ще якийсь. І Новий Завіт ще цим словом називає самого Ісуса Христа. Коли ми, наприклад, згрішимо, ми маємо заступника перед Отцем, Ісуса Христа, який є нашим адвокатом, який показує Отцю свої рани, каже: я помер, віддав своє життя за них. Так ось, сходить цей паракліт на апостолів, і група наляканих учнів стає спільнотою, стає церквою. Це є день народження церкви. Вони починають різними мовами проголошувати величні діла Божі. Є це знак того, що церква послана до усіх народів, до усіх народів без винятку. І з Божого провидіння так сталося, що ця подія зішестя Святого Духа, який зійшов на апостолів у вигляді вогняних язиків, це сталося в день П'ятидесятниці, тобто в день єврейського свята Шавуот. Єврейське свято Шавуот, в цей день також Господь Бог дав 10 заповідей на горі Синай ізраїльському народові, а також це є день, коли збирають перший врожай. Це свято називається Шавуот, і думаю, не випадково в наших широтах називають ці свята зелені свята, так? Теж польською zielone święta. Не знаю, як в інших мовах. Чому так? Думаю, що це теж не випадково. Древні були переконані, що кожне живе сотворіння, а також і рослина, має душу. Арістотель назвав це аніма вегетатива. Тобто рослина росте, ну чому? Ну тому що є якась душа, якийсь дух, який її зсередини оживляє. І, думаю, не випадково святий Августин, думаю, що він був натхнений Духом Святим, сказав, що Дух Святий є душею церкви. Оскільки, за словами святого Павла Апостола, церква є містичним тілом Ісуса Христа. Маємо аналогію до звичайного людського тіла, є багато членів, але одне тіло, Каже апостол Павло, так само церква є тілом, а душею того тіла, тим, що оживляє це тіло, тим, що чинить видимим в цьому тілі Ісуса Христа, прославленого, воскреслого, є Святий Дух. Чим є тіло без душі? Ми можемо час від часу побачити, зокрема, коли ми ховаємо людину, людина помирає, ми бачимо тіло без душі. Це тіло потім псується, розкладається, ну і <laughs> очікує на той день воскресіння з мертвих, тобто на той день воз'єднання своєю душею. Власне, спільнота без Духа Святого, то теж буде мертвим організмом, мертвою якоюсь конструкцією, інституцією, можливо, не знаю. І тому ми дуже потребуємо Духа Святого, ми потребуємо неустанно Його призивати, щоб Він оживляв усі наші ініціативи, щоб ми слухалися Його, щоб усі наші вибори були подиктовані, власне, послухом Духові Святому. Бо інакше те, що буде, буде мертвим. Наше життя теж буде мертвим. Але завдяки Духові Святому в нас живе Господь Ісус Христос. Тому, дорогі мої, запрошую вас сьогодні в цей прекрасний, чудовий день, теж завтра, бо завтра є ця урочистість, силою, з міцю призивати Духа Божого, просити, сказати: Духу Святий, прийди, сповни моє життя, вчини в моєму житті видимим Ісуса Христа, вчини в церкві видимим Ісуса Христа, щоб ця Його присутність була зціленням, була примиренням, була спасінням для усіх народів. Христос воскрес!